Привіт! Продовжуємо тему числівника і сьогодні говоримо про узгодження числівника з іменником. Поєднуємо ці частини мови. Отже, починаємо із типового тесту ен ем те. Так, і рухаємося далі. Отже, один узгоджується з іменником е, в стандартному форматі, тобто нібито це прикметник просто. Одна ручка, одне озеро, одні двері, е, або, наприклад, може бути у складеному числівнику е, плюс однина, тобто п'ятдесят один день, дев'яносто один кілограм, триста сорок один метр. Думаю, що тут проблем не виникне. Далі, ось найтаке важливіше, тобто тут прямо увага, увага, увага. Це два, три, чотири і обидва. Вони узгоджуються саме з множиною. Це дуже неочевидно, може бути на початку, може і очевидно, в принципі, якщо вже звикла до цього, але ось множина, тобто будь-яке слово ми ставимо просто у множину. Наприклад, два не стола, а столи, обидва дуби, три стільці, чотири вчителі. Тобто ми ставимо оце слово вчителі, стільці, дуби, столи просто у множину, звичайну множину називного відмінку. Добре, далі. Від п'яти до двадцяти, тридцяти, сто і так далі, тобто всі такі подібні числа будуть узгоджуватися з родовим відмінком множини. Наприклад, п'ять олівців, шість зошитів, сорок столів, тут нібито не має виникнути проблем. Далі, що таке мішане число? Це коли, наприклад, є три з половиною кілометри. Тобто тут половина, ми пам'ятаємо, що половина, третина, чверть – це не числівники, це іменники. І тому ми, як ми їх узгоджуємо? Ми все одно дивимося на число, тобто на три, два, п'ять. І тому три узгоджуються з множиною три кілометри, два апельсини, а п'ять літрів, сім кілограмів. Тому так і узгоджуємо. Так, добре, з цим розібралися. І тепер практикуємося на цю частинку правил. Перевіряємо. Отже, три підручники, сорок два комп'ютери, п'ятдесят вісім боржників, двадцять три стільці, чотири принтери, сорок два, триста сорок два документи. Тобто ми завжди дивимося на останнє число. три з половиною метри, сто тридцять три мешканці, сто сорок два американські долари, три касові апарати, двісті сорок три слухачі, тридцять два будинки, два сусіди, дванадцять місяців, три місяці, чотири директори, сто два стільці, сорок чотири громадяни.
Ага, так, ні, стоп, заплуталась. сорок чотири громадянина. Там ми не говорили про це. Тут допишу, чомусь забула в правилах це дописати. Якщо зустрічається такий суфікс «ин», наприклад, в таких словах, як селянин, селянин, містянин, киянин, громадянин, ось отакі от, то в них з, цей суфікс, з цим суфіксом «ин» слова будуть ставитися у родовий відмінок однини. Тобто, наприклад, сорок чотири кого чого, громадянина, селянина, містянина, киянина, тобто там буде закінчення «а». І суфікс зберігається. Рухаємося далі. Тепер дробові узгоджуються з родовим відмінком однини. Тобто п'ять сотих гектара, шість десятих метра, торта, апельсина. І в мішаних, ми про це вже говорили на минулому занятті, вони поєднуються із, тобто мішане число тут ціле є, але узгоджується саме з дробовим. Далі, півтора і півтори – це дробові числівники, і вони узгоджуються з іменником родового відмінку однини, як і дробове число звичайне. Але важливо пам'ятати, що півтора стосується тільки чоловічого роду, наприклад, півтора місяця, півтора стола, півтора чогось чоловічого роду, а півтори жіночого, півтори тонни, півтори е, каші, е, <laughs> дивний приклад, але е, так, півтори-півтори, вона. Далі рухаємося. Збірні, ми про них вже говорили, тут трохи більше деталей. Отже, вони узгоджуються з родовим відмінком множини, тобто двоє селян, троє голубів, четверо дверей, п'ятеро хлоп'ят, кого чого і множина. А, так, тобто тут, так, тут от, я вказала, з чим вони узгоджуються. Ми говорили про це. Чоловічий рід істоти, лише ті, які множинні предмети, лише множині, і середнього роду неістоти. Так, ага, і істоти також, тому що це четверта відміна. Тут, наприклад, телята – це воно, телятко або курчатко, і тому в них теж буде, тобто з середнім родом істотами теж. Не поєднується з жіночим родом, але ось тут є такий виняток. Обидві жінки поєднуються, з обидві словом поєднуються. Так, рухаємося далі. Тепер числівник з назвою місяця. Ми ставимо у родовий відмінок. Перше лютого, першому лютого, із першим лютого, із двадцять четвертим серпня, із першим вересня. Тобто завжди, який би там відмінок не був в порядковому числівнику, ми узгоджуємо з родовим відмінком місяця. Так, прибираю ці креслення і практикуємося.
Так, перевіряємо. Одна п'ята кілометра дробовий. сім цілих одна десята дня. Кого чого? Їхали дев'ять цілих п'ять десятих години або дев'ять з половиною годин. Тут е, варіант. двадцять п'ять восьмих площі, півтора ста підручники. Так, підручників. Це ж у нас півтора ста, до речі, це сто п'ятдесят. Півтора ста – це сто п'ятдесят, тому е, з ів. Працюємо шість з половиною годин або шість цілих п'ять десятих години. Тобто тут з варіантом. Так само сім з половиною кілограмів або сім цілих п'ять десятих кілограма. Так, добре. І переходимо до того тесту, з якого починали. Отже, правильно поєднано іменник із числівником рядку. Обидва, ми пам'ятаємо вже, що обидва, два, три, чотири, обидва узгоджуються з множиною, тобто обидва хлопці, чотири, чотири поверхи, три десятих метра, родовий відмінок, два випускники, сто два клени. Тобто ось він, Г-варіант правильний. Так, добре. І тепер іще попрактикуємося на цю тему. Так, перевіряємо. Отже, помилку треба знайти. А, так, е, ага, ось вона в Б. три з половиною, ми дивимося на три, а має бути апельсини. Далі в другому помилка. Так, знову ж таки, дивимося тут на два з половиною, тому має бути банани. В третьому. Ага, ось він в Д. Три професори. Четверте, а, так, ага, тут в А. Двоє, раз це чоловічий рід і не істота, тому має бути тільки два рази. Двоє разів зі збірним числівником не можна узгоджувати. Ось така тема. Практика буде в тестах і в завданнях, тому будемо над цим практикуватися. Все, на цьому все на сьогодні. Па-па!